До початку нового навчального року у ліцеї номер двадцять три облаштували пандус, встановили інформаційні таблички зі шрифтом Брайля та обладнали спеціальні санітарні кімнати.
І ще до цього було такі моменти, що, наприклад, у нас от на двері їдальні поставили також спеціальні як бан, ну, вивіску, типу, щоб діти могли, якщо має якесь від, інклюзивне відхилення, змогли розуміти, що це за, ну, за кімната.
Наше завдання – це допомогти таким людям, виявляти повагу та людяність, особливо військовим, які, захищаючи та боронячи нашу землю, втратили кінцівки.
Ліцей розташований в історичному центрі Дніпра. Він став одним із перших освітніх закладів, що приєдналися до маршруту безбар'єрності в межах флагманської програми першої леді України «Рух без бар'єрів».
Ми е, увійшли в маршрут безбар'єрності, який буде перший в Дніпрі протікати, пролягати від пам'ятника слави до вокзалу. Зараз немає. Були учні, зараз на цей рік навчальний поки що таких учнів немає, але ми готові навчати і таких учнів, прийняти їх в свій навчальний заклад. Це у нас така дуже камерна школа, яка має високий корпоративний дух, де милосердя, патріотизм, добро виховується.
У школах Дніпра нині навчається близько тисячі ста дітей з особливими освітніми потребами. Для них у місті створено сімсот десять інклюзивних класів. Запроваджені ставки асистентів учителів, а також працюють корекційні педагоги, які допомагають учням у навчанні та соціалізації.
У нас всього сто п'ятдесят чотири заклади загальної середньої освіти, і в вісімдесяти одному закладі вже є облаштовані пандуси і поручні. п'ятдесят один заклад має облаштовані кімнати для осіб з інвалідністю. шістдесят сім закладів загальної середньої освіти мають ресурсні кімнати, тридцять сім медіатеки. Все це спрямовано на те, щоб забезпечити комфорт і доступ діток, які мають особливості.
А ще у ліцеї відкрили оновлений музей історії школи. Заклад став одним із переможців міського конкурсу огляду шкільних музеїв та отримав сертифікат на реконструкцію. До створення експозиції долучився і учень одинадцятого класу Михайло Штанцель.
Я знайшов інформацію те, що в нашій школі у вісімдесятому році, точніше вісімдесят третьому, знімали фільм, який називається «Вітя Глушаков. Друг Апачей». Такий фільм старенький, але дуже цікавий, і я вважаю, що зайвим він в музей точно не буде. Ось тут ми бачимо такий майданчик перед спортивним майданчиком. Тут бігають діти під вікнами, грають у м'яч. Далі ось це йдуть два актори до головного входу в школи.
Ось тут от вони стоять біля, біля паркану. Можемо навіть помітити, що за парканом стоять ось ці старі автомати для води та сиропу.
У музеї представлені предмети від першого випуску школи тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до сьогодення. Тут зібрані унікальні світлини, документи, нагороди та речі, які зберігають дух поколінь учнів і вчителів ліцею.
Років десять, мабуть, ми так збирали експонати і складали по папочкам, текам, да, по текам, щоб за кожний рок. Бо в нас, ось бачите, кожен клас робив такі альбоми. І тут зібрані матеріали по десятиріччях, випускники з п'ятдесятого по шістдесяті роки. Кожен клас отримував завдання збирати інформацію, і потім вони це, все це оформили, все це воно зараз у нас є. Дуже велика допомога батьків, наші колишні випускники, незважаючи на те, що вони вже закінчили школу, все рівно вони давали, надавали нам такі матеріали.
Музей відчинений для всіх охочих. Побачити експозиції та заглибитися в історію ліцею можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.